Вітаю всіх! Сьогодні буде відео про монтаж теплового насоса Cooper Hunter в славному місті Миколаєві Львівської області. Про що буде розповідь зараз так в декількох словах. Перше, скільки ми там працювали, як працювали. От, друге, які були нюанси в процесі монтажу. І третє, що підтвердилося ще раз з цим монтажом. І саме останнє — це підсумок всіх робіт. Не зміг записати, просто був втомлений, вже десь дні 4 чи 5 днів прокидаюся, там 4-5 година. От, сьогодні, надіюся, що сьогодні таки виложу я це відео. От, ну що, почнемо. Дивіться, позвонив замовник, домовилися, ми з ним там раніше спілкувалися. Ну, як завжди то буває, так як зі всіма з вами, ті, хто там спілкувався зі мною, що ну, позвонив, ну, як зазвичай, там, замовив тепловий насос, от, і буквально проходить там 20 хвилин, дзвонить ще один замовник, каже, я хочу Cooper Hunter от, вже от замовити. Я кажу, ну, на жаль, зараз нема, там потім пізніше трохи буде. От, і він, напевно, обідався, не знаю. Ну, коротше, він теж з Львівської області. Тобто, ну, без цього, без нічого особистого, я просто пообіцяв людині, як же ж я от, не можу. Ну, з ким домовилися, тому поїхали і поставили. Тобто, якщо треба буде, замовляйте, без питань зробимо. От. Загрузили і поїхали в Львівську область. В мене батьки живуть в одному кінці Львівської області, Миколаїв в другому кінці Львівської області, 120 кілометрів між тими містами. От. Ну і їздили 2 дня. <clears throat> На перший день не встигли зробити не по причині, яка від нас не залежала. Це була причина того, що монтажники, які робили опалення, їм там потрібно було змінити радіатори. Поки вони з'їздили там, подивилися, прикинули, поки то, поки сьо. Ну, одним словом, не вийшло в них за один день це все зробити. От. І потім ми змонтували систему, провели фріон, викачали вакуум, оставили на ніч і зрозуміли там в другій годині дня, що ну, типу, ми не вспіємо нічого зробити. Їм залишилося там підключити це, ну, підключити воду, запустити то все і накачати води. Там кубова бочка, вони спускали її з водою, тому це зайняло, там, ну, зайняло в них там до вечора цей час. Тобто ми в будь-якому випадку би не встигли. І на другий ранок ми знову приїхали. <clears throat> Приїхали зранку, і потім я <laughs> звернув увагу, що дім замовника не утеплений. Ну, просто ми там ставили якось, ну, просто робота, там того сього, ти там зайнятий другим, нема часу на це все дивитися. Він зверху поштукатурений, я десь вставлю зараз відео, щоб ви зрозуміли.
Виглядає він, ну, типу, як утеплений. Він великий, але опалювальна площа всього 120 квадратних метрів. Я попереджував замовника, що буде впритик. Просто коли він замовляв, якби я знав, що він не утеплений, не знаю, напевно, би не поїхали там ставити, просто, ну, сказав би, що обов'язково треба утеплити. Я так і казав. От, ну, що в майбутньому підтвердилося. Тобто така от історія. От, приїхали, підключили цю воду, почали викачувати повітря. Ну, насос почав журжати. Зрозуміло, що там є повітря, його треба випити. Коли почали викачувати, ну, відкручувати цю пробку з насоса, там де спускається повітря, там оця резинка, вона що то якась м'ягенька чи що, і неможливо її так поставити, щоб воно там. Ну, але якось там півгодини погралися, спустили це повітря. За цей потім проводок чогось, чи це в цьому, ну, от, датчик оцей, ми поставили новий датчик. Це, щоб рахує амперметр, потім рахує години, скільки там пропрацював насос, температуру показує <clears throat> фріону. Там ще багато чого я там не буду розказувати, хто КВС називається 301А. От, оцей датчик, там треба всі оці проводки, їх треба допаювати, ну, щоб вони були проложені нормально в тепловому насосі і щоб показували логічно там то все. І з'ясувалося, що оцей амперметр, там таке колечко, там є різниця, якою стороною його поставити. Тобто включили насос, він не показує амперметр. Ну, типу, все було логічно, все по плану, все підключено, а він не показує. Поки розібралися, поки то, поки сьо, не знаю. Коротше, полтергейст, чесно кажучи. І ми то все якось з Божою допомогою то все ліквідували, переставили, поставили. Цей датчик протоку був підключений через реле, взяли також в це реле, там модний такий, типа, як сказати, контактор, туди, де включається оце реле. І цей модний контактор, він там, напевно, розрахований на якісь тонкіші провода. Поміняли його на простий клемник і все якби запрацювало. Запустили, пройшов якийсь час, насос трошки впрацювався, ну, якби все стало зрозуміло, тому що там, коли ті датчики не працюють, ти не розумієш логіки того процесу, починаєш думати, що, ну, що то не так. Насправді, ну, все було логічно, все було зрозуміло. От. І ще одне, цей, я покажу тут теж відео, що цей От, зараз продемонструю відео, і там ви побачите, чи побачили, не знаю, я вже показав його, напевно, це відео. Там цей тепловий насос ставиться в гаражі. Гараж ніби утеплений, але коли ти грієш твердопаливним котлом, який там може 70-80 градусів нагнати, він там тепловтрати невеликі насправді на тих трубах. А коли ти грієш насосом, і ще такий великий дім, який вже на грані, він вже більший тої площі, яку може обігріти цей насос. От. Ну, там, при нулі, там, при мінус 5 він має працювати. Просто це кожен дім індивідуальний. От. І той гараж був не утеплений, ну, так як дім не утеплений, гараж не утеплений, і двері відкриті. І, ну, якби, там треба, я зразу там сказав заказчику, ви маєте по-любому тут ті всі труби ну, закласти утеплювачем, там, круглим таким, ну, звичайним утеплювачем, щоб це тепло, те, що не втрачалося. Бо я вдома, в мене було просто труби, я коли заклав тим утеплювачем, набагато менше стало споживати. І це в хаті, там де тепло. А там на вулиці зрозуміло, що там 20-30% втрачається просто поки воно доїде до хати. Тому тут то теж все логічно. От, що ще хотілося сказати? Підтвердилося. Що підтвердилося? Підтвердилося то, що ну, тепловий насос працює, питань нема. Він нагрів, там, потім ми з заказчиком там зізвонюємося на протязі деякого часу, там я дзвонив там і в неділю, і в понеділок, і от <clears throat> в суботу дзвонив вечором, щоб зрозуміти, чи працює, чи це. Ну, бо я якби живу цією роботою, тому мені дуже цікаво. От. Він сказав, що нагріло там до 38-39 градусів, температура в хаті 21, але насос не виключається, споживання 1700 Вт, ну все, ну якби все в пределах тих, як цей. Просто теплотра, чому так виходить? Чому, ну, він від тайку йде, там відключається, але не зменшує обороти. Він, ну, насправді цей насос він відключатися не має. Він має зменшувати обороти, збільшувати трохи обороти, тобто, але він має працювати. Тобто це ну, самий сенс цього інвертора в тому, що він відпочиває там з весни до осені. А цілу зиму він собі має спокійно працювати. Ні, ну його можна там виключити, там спустити якийсь воздух, ще щось. Ну, але логічно він має, ну, працювати. Просто коли хата вгрівається, хата утеплена, він понижує своє споживання там, до 700 Вт, до 500 Вт, ну як в кого, яка площа, там, до кіловата. Там. От. Він коли зменшив на 1 градус на пульті температуру, то споживання впало з 1700 до 1300, до 1400, ну десь плюс-мінус так. І ну, це його влаштувало. Я кажу, тут розумієте, воно би і того споживання хватило. Хата велика, ну, типа 120 квадратів, тепла підлога на першому поверсі, не всюди є радіатори. Тобто, я так розумію, що Тих точок опалювання, да, їх замало. Ну, їх замало для того, щоб опалити такий об'єм. Треба або додати батареї ще, ну, тобто більше, ще більше їх робити, чи ще більше ставити, або добре то все утепляти. Ну, якщо утеплить, то я надіюся, що того всього має хватити. Ну, поживемо до зими, надіюся, що він утеплить. То. Зараз я порадив йому, теж кажу, завжди ставте електрокотел. Ну, щоб не було таких ситуацій, бо вийшло як? В нього твердопаливний котел, він його напалив, от, а коли палить твердопаливний, цей тепловий насос він виключається на кранах, тобто, ну, від'єднується від тої системи, і тоді палиться твердопаливним котлом. Так теж можна, але там, коли ми його встановлювали, там було 1,5 атмосфери там, води, ну, закачано в систему. І він її докачав, ту воду, до двох. Ну, щоб, типу, це нормально, коли дві атмосфери, так воно, в принципі, має бути. 1,5-2 це нормальний тиск для такої системи. От, і він мені не сказав, ну, замовник, а на слідуючий день, ще коли це було? В неділю вроді. В неділю, да, вроді би в неділю. Він каже, типу, почав, типу, пішла вібрація. Після того, як я, ну, пропалив тим твердопаливним котлом, і потім пішла вібрація. Каже, вібрація така в хаті по трубах, по батареях там чути.
Ось я не знаю, чи по звуку чути, як вібрація, але от навіть видно по цьому датчику. Ну, я датчик підкачав до 2 атмосфер, але чи воно може від того бути, я щось не думаю. От таке дребіження йде. Отут його дуже чути.
Я такий, яка вібрація? Ніякої вібрації. Ну, від чого може йти вібрація? Там стоїть моторчик вентилятора, який працює, щоб воно все там працювало логічно, щоб той тепловий насос думав, що це от є той самий кондиціонер. І наша водяна помпа. Тобто або від того, або від того. Ну, логічно, я спочатку не зрозумів, ну, як, розтірявся, думаю, що таке може бути, від чого це. От. Але потім зрозумів, що коли він підкачував воду, бо в мене теж було таке, коли я підкачував воду, разом зі скважини попадає повітря. Попадає повітря, тому що насос не качає там плотно його, щільно. То все. І в цьому в помпі образувалося. Він каже, довго спускав те дуже повітря. Ну, я не знаю, чого так, ну там якісь нюанси з тим, з тою прокладкою, треба її просто поміняти в тій помпі і все. І там він старався спускати його, ну таки він його спустив, те повітря. Просто я казав, що якщо там не вийде, визвіть сантехніків, ті, що у вас були, хай спустять вам те повітря, хай нормально то все зроблять і поставлять. Ну якимось чином він там грався, грався і, коротше, спустив це повітря. І все стало на своє місце, все почало працювати, все працює. Вчора я також до нього дзвонив вже аж вечором. Він каже, все працює, все нормально. Поставлю, я йому скинув там посилання на електрокотли. Вчора ще одному замовнику скинув, просив теж зі Львова парень. Цей.
Є от електрокотел, такий як в мене стоїть, там Тенко, він там 50, чуть більше доларів, 200, 2200 він коштує приблизно. А є ще 3 кВт, ну трьохфазний, це в мене однофазний, трьохфазний на 6 кВт, там 4 з копійками десь до 5 тисяч коштує. Так що таких електрокотлів достатньо буде для нашого теплового насосу, для тої площі, яку ми робимо, їх буде достатньо. От, що ще хотілося сказати. Тобто, от, ці нюанси порішали, все зробилося, насос працює якби в своєму режимі, гріє там той теплоносій там 38-39 градусів, тому що ну, він не може більше нагріти, розумієте, це те ж саме, що ви вдіваєте отак от таку кофточку і виходите на вулицю в мороз. Який би ти теплий не був, ти вулицю не нагрієш, розумієте? І вам буде холодно, і на вулиці буде холодно. Якщо ти вдіваєш куфайку, то тобі буде тепло, на вулиці буде холодно, але тобі буде тепло, ти вгрієшся. Оце те ж саме з домом. Тобто, якщо його не утеплити, то ну, нічого доброго з того не буде. Обов'язково треба утепляти. Я більше не буду ставити теплові насоси в такі. Я навіть не знав, напевно би не поїхали ставити. Я просто не знав, що в нього дім не утеплений. Я до кінця думав, що він утеплений. Я просто потім подивився, він не утеплений. Я такий, мене аж просто думаю, як я не звернув уваги. Ну, це би було таким, якби, рішаючим цим, що обов'язково треба, ну, наполягати на тому, щоб люди утепляли, тому що вони потім просто, ну, людина розчаровується в апараті, тому що, ну, той заказчик, він нормальний, логічний, ну, типа, все, він розуміє цей, ну, такі люди, ну, якби, ну, адекватні люди, вони є всюди, вони розуміють, що тут, типа, вини нашої в тому нема, що є там, як межа можливостей того насосу, і він не може через себе переплюнути фізику, що ніхто не відмінив. Тому тут таке, буде потім відгук того заказчика в кінці. І він потім обіцяв, що там через деякий час, там через тиждень, через два, там ще докупить, напевно, той електрокотел, поставить, то все запустить, ну і зніме свій відгук на рахунок там нашої роботи, як ми, ну, як працюємо, як чи він отримав те, що чекав. Ну, на даний момент, поки ми були, все було, типу, якби, ну, я надіюся, що і далі все буде нормально, тому що це така техніка, вона має працювати. Поки на даний момент, тобто,
На даний момент, як я уявляв собі, так воно і працює, мене поки що все влаштовує. Ну, звичайно, я декілька днів мушу то все протестувати, заміряти.
ну а потім знімете свій відгук.
Я знімлю відгук та і викладу його.
Да. Насос мені сподобався чим цей Cooper Hunter? Тим, що він, ну, дуже тихо працює. Дуже тихо. Так, ну, це така трошки, як сказати, той Фуджик у мене теж, ну, він непоганий, ну він чуть-чуть шумніший, можна сказати так. А цей, ну, дуже, там, ну, як... От як працює Cooper Hunter, от інвертор, його взагалі не чути.
Такий шорох, як повітря просто. Як сказати, трошки, знаєте, є Volkswagen, є Audi, знаєте, оце отак от, якщо міняти. Не Жигулі і Audi, а Volkswagen і Audi, знаєте. От, тому кому що. Ну, які гроші, така музика, ви ж розумієте, да? Тобто тут все просто. Що ще в підсумку хотілося сказати? Прийшло розуміння того, що <clears throat> оптимальна площа для такого насосу, як наш, це оптимальна там. Це може бути менше, може бути більше, десь в середньому там 80-100 квадратних метрів. 110-120 він теж витягне, навіть 130 витягне, навіть 140 витягне. Просто треба ставити електрокотел. І все залежить від того, наскільки утеплений дім. Чим краще у вас утеплений будинок, чим цей будинок більше нагадує термобудку, тим менше кіловат, і чим більше у вас ця площа опалювальних елементів, тобто 10 см було вкладений тепла підлога, радіатори, там, де має стояти метровий, стоїть двохметровий. Ну, тобто, коли воно все зроблено так, як воно має бути, тоді на більший об'єм приміщеннях достатньо буде цього насосу. Фізику ніяк обманути, на жаль, неможливо. Утеплений дім хватає, неутеплений дім, тут навіть в два рази більше потужніший візьми, буде мороз, його все одно не хватить, він здохне. Ну не здохне, але будете палити вулицю. Тому якось так. Що ще? Зараз буде відгук клієнта, і потім через пару днів я знову зазніму ще це. Якщо, дивіться, тенденція рухається в ту сторону, що ну, якби дзвонять люди, і всім потрібно кінець літа, початок осені, там середина осені. Тобто ви собі розраховуєте, якщо, ну, краще зараз там замовити, ми виготовимо, відправимо вам його або приїдемо, змонтуємо, тому що потім буде ажіотаж. На рахунок монтажа, напевно, деякий час ще будемо ставити ми, можливо, знайдемо якусь бригаду, яка буде ставити від нас. Але в майбутньому є плани, щоб це по всій Україні були монтажники, які ставлять. Що входить, дивіться, що входить в монтаж, я хотів. Ну, це в друге відео, я зніму, зараз про це не хочу говорити так в двох словах. Просто ми приїжджаємо, робимо ту всю роботу, яка стосується теплового насоса, фріона, а підведення води, там ті всі крани, це роблять ваші сантехніки. Тобто це мають робити фахівці, які тим займаються. Я можу пояснити на пальцях, я можу це спаяти, але я не є спеціалістом в тому, розумієте? Повірте, я далеко не спеціаліст от в сантехніці. Я розумію логіку, як воно працює, я розумію, от, як сказати, я ну, не практик, а як теоретик. Теорію я розумію. Практика — це є люди, які кожен день з тим працюють. Я, на жаль, не є сантехніком, практиком.
Тому от ми зараз теж будемо ставити під Києвом там два теплових насоси, десь через буквально там вчора їздили туди, що не встиг вчора виложити, тому що їздили, втомився з 5 ранку, ми там їздили, займалися справами з тим тепловим насосом. Ну, до замовника я взяв сантехніка, вже зрозуміли, як це має бути, скільки то коштує, і там буквально, я думаю, пару днів будемо ставити. Там теж такий непростий монтаж, там два поверхи, два теплових насоси, тому що один буде мало, на жаль. Рішили буферну ємність відключити від системи таки, тому що нема сенсу гріти спочатку буферну ємність, потім гріти батареї. Краще зразу гріти батареї, і тоді буде з того результат. Ну, то по факту буду то все розказувати. На рахунок ціни монтажу, дивіться, адекватна ціна монтажу теплового насосу — це десь без підключення сантехніки, от, це в районі там $200, ну, на даний момент. Я рахую, що це є актуальна ціна, тому що підключити простий кондиціонер коштує там 150 плюс-мінус, навіть більше, як коли доларів. Тому тут якби собі поставити це одне там. А комусь, якщо знайдете, чи вам хтось поставить дешевше, раді Бога, вмієте поставити самі, ставте. Просто люди, які ставлять, вони несуть відповідальність за установку. Якщо там витече фріон чи ще щось, там нічого складного, ну, дивіться, в установці складного нічого нема. Саме гірше, то, що може статися, це вони можуть просто випустити вам фріон і, ну, типу, все. Це заправка фріону, це там. Це недорога процедура. От. А так, воно все йде під тиском, ну, ми опечатаємо, я там в тому, коли ми до заказчика приїхали, коли ставили навіть нас, я кажу йому, коли ми відкручуємо цей клапан Шрёдера, він під тиском, він показує, що тиск в системі присутній, тому якби все воно має працювати. І якщо там десь буде пускати фріон, то тоді на завальцованих гайках десь або ще десь. Тобто це може бути непрофесійно виконаний вальцовка і з'єднання наружного блоку з внутрішнім. В принципі, все, що хотів сказати. Змонтую таке невеличке відео на рахунок оцього монтажа. Хто кому цікаво, дивіться до кінця. От. Всім хорошого дня, Божого благословіння. І я надіюся, що таких відео скоро з відгуками зі всім буде дуже багато. Все, хай береже вас всіх Бог в цей такий непростий час. Всім миру.